Доброго дня! Сьогодні зробив ось таку нішу для полиці, яка буде замонтована трішки пізніше, оскільки вона така модульна. Перший раз таку собі придумав, зробив таку нішу. Це тут в мене буде душова кабіна. І чого модульна, оскільки дивіться, це така ось шахта, також догори, практично кінець там. І ось це моя модульна ніша. Ось вона, мій модуль один. Я попросту його е, вставлю і просто на дюбеля його прикручу. Ось таке в мене рішення з такою проблемою. Всередині також ще приклею ще одну плиту. Ну, як приклею, прикручу. І все. І практично буде готово. Залишилось тільки буде замонтувати і все. Також не забувайте, що сьогодні ввечері в мене вийде нове відео по ремонту попередньої ванної кімнати. Так що заходьте і дивіться.